Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ціна на дрова для населення цьогоріч не здорожчає. Лісівники кажуть, вартість такої продукції намагаються стримати, аби людям було по кишені зробити запаси на зиму. Нині українці активно заготовляють дрова, попит зростає, купують навіть ті, хто має газ. Бо якою буде зима і що в планах у ворога, який б'є по об'єктах енергетики, не знає ніхто. Катерина Курбанова продовжить тему.
Сезон заготівлі дров на Волині у розпалі.
Дрова ми заготовляємо, де проводяться планові рубки. Дерева відбираються хворі, пошкоджені <clears throat> або другорядних порід.
Щойно похолоднішало, люди кинулися замовляти дрова. Щодня лісівники отримують десятки звернень від населення.
Добрий день. Добрий день. Можна купити дрова?
Петро прийшов до лісгоспу, аби виписати машину дров.
Є в нас дуб, є в нас граб, є в нас різні породи. Тверда порода буде дорожчі дрова, береза, вільха, осика, чуть дешевше.
Їх чоловік і вибрав за чотири кубометри дров, заплатив майже чотири тисячі гривень. Забиратиме їх із лісу своїм транспортом, аби заощадити на доставці.
Додому на, ну, для обогріву оселі, в котели для грубки. Дрова у нас на промскладі, тверде покриття, заїхав, навантажив і все добре.
Це у нас береться, е, знаходиться проміжний склад. Е, Безпосередньо сюди привозиться лісова продукція з лісу. Якраз зараз саме той період, коли йде заготівля безпосередньо. Як то говориться, люди чекають, поки холоди не вдарять. Кожен хоче заготовити до зими, щоб було тепло вдома.
Та найкраще дрова заготовляти ще влітку, розповідають лісівники, щоб не створювати ажіотажу напередодні зими і деревина встигла підсохнути, тоді даватиме більше тепла. Ціни цього року не піднімали.
Підняли ціни на промислову деревину, а для населення, для соціальної верстви людей ціни ми тримаємо, стараємося тримати на тому самому рівні, що й були. Наприклад, дуб у нас коштує тисячу триста двадцять гривень за метр кубічний, а осика, вільха, як саме дешевші, в районі дев'ятсот гривень.
Попит на цей вид палива зростає щороку. Дрова купують навіть ті господарі, хто для обігріву домівок використовував газ та електрику. Зважаючи на ситуацію в країні та постійні ворожі обстріли об'єктів енергетики, українці хочуть мати альтернативу, встановлюючи додатково твердопаливні котли. Офіційно дрова можна придбати у кожному лісгоспі. І їхати у лісове господарство, аби замовити деревину, не треба, достатньо подзвонити. Оплатити можна через банківську касу або термінал. Найдорожчі – дубові. Вартість майже однакова на Київщині, Житомирщині, Волині та Рівненщині – близько тисячі чотириста гривень за куб. Найдешевші дрова у Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях. За доставку доведеться сплатити окремо. Та дров вистачить усім, запевняють лісівники, зокрема й жителям прифронтових регіонів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.